Не так, давно ми мали такий досвід в своїй сім'ї, це особистий досвід, і хочу з вами тут поділитися, розповісти про Божі діла. <кхем> так сталося, що мені ну, то не заплановано було відвідування лікаря-уролога, мені довелося бути в лікаря. І <кхем> то було обстеження, він мені запропонував пройти. Зробити УЗІ. УЗІ передміхрової залози на простату, простатит. Коли я зробив це УЗІ, УЗІ показало серйозну пухлину. Пухлина була досить таки, ну, розміра такого великого. І дітер, побачивши її, каже, ну, треба далі обслідуватися. І мені дає направлення на. Лабораторію «Євромед» зробити аналіз крові на онкомаркери. Я поїхав на, на, на здаці аналізи, здав цю кров. Через пару днів був результат. Коли я глянув на той результат, то я трохи був приголомшений. Та єдиниця. Онкомерке, вона для мого віку вона допустима там 5, ну так скажемо условно 5 єдиниць, то вона приближала там дуже багато раз. То було 42 единиці. Коли я відкрив інтернет, подивився в гуглі, що це значить, то після 20 єдиниць то починаються йти метастази, то онкохвороба, то рак. І коли я подивився це, я добре розумів, що таке онко, що таке рак, тому що мій батько помер від рака. Він два роки болів, я його <кхм> дуже тяжко помирав. І він був на морфіні, я його коло морфіном останні місяці. Я розумів, що це таке і чим це, як це швидко може все закінчитися. Коли взяв ці аналізи, приїхав до лікаря, до того, показав йому, то він так, ну, скажімо так, обережно сказав, так, негарні новини, здержано так, ну каже, треба ще обстежитися, зробити МРТ. Ну, то ТМРТ було просто якби, вже вияснити, на якої стадії метастази, на якої стадії йде рак, скільки, ну, коротше кажучи, скільки залишилося жити. І коли поїхали в Медіон в цю клініку платну, то там теж не було вільних місць, і довелося чекати ще неділю. І коли назначили аж в кінці тижня ці аналізи, і я розумів, що, що ситуація дуже така критична. І от в мене була, була неділя часу до того, щоб вже якось зрозуміти, скільки залишилося жити, і я почав шукати Бога, шукати Бога по справжньому. Тому що я розумів, що моє стан, в якому я знаходжуся, воно, там немає, немає навіть речі про Царство Боже. Були, були моменти такі в моєму житті, які Бог мені відкривав, але я їх не спішив справляти, я їх не, не спішив. Примирятися. І от коли я став на молитву, Бог мені нагадав таку історію про царя Єзекії, коли пророк пройшов, сказав, що ти помреш. І цар повернувся до стіни і, як написано горько заплакав, Ну, приблизно те саме зробив і я. І коли молив Бога, Боже, що робити, як я то, Бог нагадує мені такі стихи з Біблії, що треба примирятися. Примиритися з людьми були такі моменти, де давно були вже відносини з людьми. Не дуже гарні. І для того, щоб примиритися з Богом, наперед, треба примиритися з людьми. Я почав. Почав справу, у мене було часу неділя, я почав дзвонити, з ким мав можливість зустрічався. Я не повідомляв, що в мене сталося, просто підходив і казав, що так і так, я з тобою чинив там негарно, несправедливо, вибач. Люди різна реакція була, хто плакав, хто. Примовчий. Хто так, хто промовчав, хто з диво дивуванням дивився на мене, ти що вибачаєшся, так. ну, Так от. І та неділя була то, то особливий такий досвід мало Я став в пост, я постився, я не їв. Лише їв Тут трохи рослини їжі, чуть, -чуть там зелені їв, трошки води пив. І Бог настільки вів, я такого ніколи не, досвіду не мав. Це присутствие Бога було настільки близьке, насколько. <кхух> настільки Бог потішав і давав надію. І... Коли пройшла неділя ця, вже йти на там п'ятницю треба було йти на ці аналізи, мені вже ну, не те, що було все одно, ну мені Бог вже дав таку потіху, от, іменно ця от благодать Божа вже коснулася серця, мені вже, я вже прийняв Божу волю, мені вже було, скажімо так, все одно. Який там буде аналіз? Який результат того аналізу буде. Я вже йшов спокійно, Бог дав такий мир на серці, такий спокій. Коли ми кхе, пройшли на, цю, на це МРТ, то досить таке сучасне обладнання, то точне обладнання вже робиться там аналізи ці всі. І зробили це МРТ. Аналіз, результат одразу не дали, тому що то була. П'ятниця була, що мені вдалося ще ждати пару днів. Неділю мені видали ці аналізи. Коли ми їх прочитали, подивилися, ми самі собі не повірили. Бог відмінив ту хворобу, тобто то, тої хвороби не було вже. Залишилася пухлина, але та пухлина була не злокачественна, метастази Бог приостановив. Хоча до цього, коли я прочитав про онкопростати, там була перша побочка метастази йде на печінку, і в мене місяць вже печінка просто вилазила. Я її не міг якби, ходив піддержував все время. Я, я, я потім вже коли я зрозумів, що то вже з печені вже підходить, і коли подивилися ТМРТ, то було чудо. Бог відмінив свій, своє рішення, і то справді здійснилася та обітниця, коли Яков говорить, що якщо Будете признаватися друг при другу ваших провинах і молитися друг за друга, то зцілитися. Я дуже вдячний Богу за цей досвід. Цей досвід дійсно був корисний для мене, для того, щоб приблизити мене до Бога для того, щоб показати моє дійсне. Стан мого серця, моїх відносин з людьми, з Богом. Але ж Бог, бачите, Він, Божа рука не сократилася, щоб спасати, щоб милувати. Тому люди кажуть, що в адвентистів немає таких досвідів. Вони є, ці досвіди. Вони є і Бог, так як і раніше може спасати. І відмінювати як я і було відмінено смерть. Так і зараз. Після того я ще раз, щоб переконатися, здав, пішов, ще раз здав аналіз крові. І то вже був аналіз крові Ну, зовсім противоположний. Там навіть до п'яти онкомаркерів, там півтора онкомаркера, всього на все було. Лікар, коли приніс, показав, кажу, дивився, він каже, я не розумію, що. Ну, кажу, а я розумію. Була можливість трохи засвідчити йому, дарувати книгу. Ну, такі ось Божі діла, Божа милость була уявлена нашій сім'ї. Слава Ісусу Господу Амінь!